Ей, йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і наступною командою, яку ми будемо розглядати перед сезоном 23-24, стає Memphis Grizzlies. Перед початком відео прошу вас поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви не підписані, бо майже половина дивиться відео без підписки, та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. По традиції смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! 4 роки тому назад я дуже сильно почав симпатизувати Мемфісу. Молода, перспективна команда на чолі з дуже розумним тренером показувала ефектний та ефективний баскетбол. Але останній рік дещо зіпсував симпатію. Я думаю, ви розумієте, о яких подіях йдеться мова, але все по порядку. В колективі з Теннессі влітку відбулися кардинальні зміни, в першу чергу привабливості бренду і ментальної складової. І це за собою несе передумови як для відносного успіху, так і для провалу. Незважаючи на те, що Гріззліс зазнали декількох втрат перед початком майбутнього сезону, керівники клубу вирішили не заповнювати прогалини плюс 100-500 гравцями, передусім покладаючись на власний ресурс, якого за роки накопичилось дуже багато. І до початку сезону когось ще треба їм буде відрахувати. Якщо говорити про втрати, безповоротними став відхід Ділона Брукса. В плані втрати Брукса заміна Маркусом Смартом – це однозначний апгрейд, оскільки Смарт та Брукс є своєрідними Суперменом та Бізаро, дефектним клоном Супермена. У Джа Морента дискваліфікація терміном на 25 матчів через неконтрольоване та систематичне вихвалювання зброєю в соцмережах, що мало під собою погані наслідки для NBA. До того ж, він не має права тренуватися, бути на лаві запасних під час дискваліфікації, а відповідно пропустить предсезонну підготовку, окрім старту сезону. Бекап розігруючий Тайс Джонс, який став частиною компенсації за Смарта, також тепер нема і його замінити точно не буде ким. Тоді як у Стівена Адамса ще досі немає термінів повернення після травми коліна, яку він зазнав у січні цього року. Нагадаю, що йому давали на відновлення від 3 до 5 тижнів. Добре, що хоч не 2-3. Ближче до кінця минулого сезону почала поступати інформація про те, що для покращення відновлення зв'язок коліні медики стали використовувати стовбурові клітини.
Плюс-мінус останньою інформацією про Адамса став виступ генерального менеджера Зака Клеймана, у якому він підтвердив, що Адамс більше не зіграє до кінця минулого сезону, а орієнтовна дата його повернення – початок вже нового сезону. Новий сезон вже не за горами, а апдейтів досі нема. Правда, 2 жовтня в NBA буде день медіа, можливо, саме тоді і дадуть хоч якесь оновлення по стану здоров'я центрового. А акцентував я свою увагу по травмі Адамса по тій причині, що без нього, якщо чесно, я не впевнений, що Гріззліс будуть здатні показати результативний баскетбол. Бо ми маємо перед собою приклад того, як ведмеді виступали з Адамсом та без нього. Якщо дуже коротко, то за два сезони, які провів Стівен у Мемфісі, клуб разом з ним виграв 67% матчів регулярки, без нього 61%. Різниця, можливо, і не критична, проте разом з ним Гріззліс грають на рівні першого-другого посіву, без нього на рівні четвертого-п'ятого, що в свою чергу дає суттєву перевагу в плей-офф. Найважливішим у цій історії є те, що якщо раніше Гріззліс втрачали хоча б одного зі своїх лідерів, то на початку наступного сезону вони з високою долею ймовірності можуть не дорахуватися двох, адже пам'ятаємо про дискваліфікацію Джа. Так, позаминулого сезону Мемфіс мали рахунок 25 в поєдинках без участі Морента, але тоді хоча б був Адамс. Минулого сезону вже Адамс пропускав, але в моменти, коли пістолетна лихоманка покидала Джа, він хоча б появлявся на матчах і грав непогано. Не хочу намалювати Стівена Адамсу образ Месії, оскільки за ним вже закріплений образ Аквамена, тим не менш вплив на гру Гріззліс новозеландцем, я вважаю, є дуже недооціненним. Тим паче на фоні того, що єдиним притомним бігменом команди залишився Джарен Джексон Джуніор, який своїми виступами на чемпіонаті світу довів, що він ніфіга не бігмен. За 7 матчів сумарно підібрав 20 разів, менше ніж 3 підбирання в середньому за гру, і це при рості 6 футів 11 дюймів. Навіть до чемпіонату світу не було секретом, що Джексон поганий в плані підбирань, хоча він все ще є елітним гравцем в обороні, аргументовано найкращим в лізі, тим паче після виграшу нагороди кращого оборонця минулого сезону. Він є загрозою з дистанції, в тому році влучав майже 36% кидків за дуги. В кінцівці сезону, коли був відсутній Джа, почав показувати себе зі сторони скорера, демонструючи, що і це він також вміє. Після матчу всіх зірок набрав практично 22 очки в середньому за гру. Але йому життєво необхідний центровий.
Здоровенний бігмен, який виконуватиме чорнову роботу і за себе, і за Джарена. І якщо з заміною Брукса на Смарта, навіть з втратою Джа на певний період часу, Гріззліс вдасться упоратись плюс-мінус непогано, звичайно, за умови, що форма Смарта після років важкої праці в Бостоні не почне сипатись, і у Дженкінса буде час та можливість придумати щось цікаве, маючи у ростері двох кращих оборонців останніх двох років, то ось як компенсувати втрату Адамса особисто я до кінця не розумію. Особливо на фоні його гри на щитах. Для прикладу, у нього був найкращий відсоток в NBA за кількістю виграних підбирань у нападі. Це допомогло Мемфісу бути в топі за показником очок другого шансу, адже за допомогою підбирань Адамса Гріззліс мали найбільшу кількість володінь другого шансу в середньому за гру, посідали друге місце за кількістю набраних очок другого шансу в середньому за гру. Таким чином вони набирали майже 15% від загальної кількості очок, і це четверте місце в лізі. Після травми центрового вони опустилися на 15-ту сходинку за кількістю володінь, 17-ту сходинку за кількістю набраних очок та в порівнянні набрали лише 11,5% очок подібним чином, що зробило їх 16-ми у рейтингу за даним показником. Щось коментувати, я думаю, не слід. Минулого сезону він лідирував в лізі за показником скрін-асистів та фінішував другим після Сабоніса за кількістю набраних очок командою після цих скрін-асистів. Тому, можливо, відсутність Адамса продовжить негативний вплив на таких хлопців, як Десмонд Бейн та Люк Кеннард, котрі залежать від скрінів бігмена, адже одним з найулюбленіших їх видів атак є випірнути з-за скріну та поливати з-за дуги. Люк Кеннард взагалі є феноменальною опцією в атаці. У минулому сезоні він мав найкращий відсоток з триочкової – 49,4%. Це найвищі показники з-за дуги з часів Джейсона Капоне в 2006-2007 роках, при мінімум 150 спроб. А з моменту приєднання до Гріззліс у лютому Кеннард має 54% із трьохи. Просто фантастика. Підписання Деріка Роуза, я гадаю, можна віднести до категорії підписань ветеранів-менторів, оскільки як від гравця від Роуза не залишилося практично нічого. Тоді як в плані менторства Роуз, по суті, є найідеальнішою кандидатурою, особливо для Джа Морента. Адже цих двох гравців дуже часто порівнюють, особливо за стилем гри. Проте в плані поведінки, їх характеристики як людини, вони, здається, як вогонь та вода, максимально протилежні. Та й в цілому присутність ще одного зрілого голосу в роздягальні могла б принести користь для складу. При всій повазі до Адамса, але це Дерік Роуз, який все ще залишається іконою для багатьох гравців та фанатів.
Особливо мені буде цікаво поспостерігати за Гріззліс саме у цьому компоненті, наскільки сильно вони зміняться, вийшовши з-під впливу Ділана Брукса, який, я переконаний, надихав ростер Гріззліс своєю крінжовою тафністю, але ефект був не дуже довгий і вкупі в нього було більше негативу, ніж позитиву. Ну і бажано, щоб зробив крок вперед хтось з молодих гравців Мемфісу. В першу чергу мова йде про Заїра Вільямса, Девіда Роді, Джейка Ларавії та Санті Альдами. Так, останні два на пару з Тільманом та Кларком спробують з миру по нитці замінити, можливо, травмованого Адамса, принісши щось своє. Тілман доволі непогано ставив в минулому плей-офф скріни, посівши шосте місце за кількістю скрін-асистів після Сабоніса, Йокіча, Адебайо, Аллена та Гобера, та сьоме місце за кількістю набраних після них очок, припустивши наперед себе, окрім вже згаданих п'ятьох гравців, ще Кевіна Луні. Солідна кампанія, як для Тілмана. Від Вільямса я чекаю найбільшого прогресу, хоча щось мені підказує, що не дарма минулого сезону найчастіше загравався саме Роді, і, можливо, на нього і робитимуть основну ставку. Але Вільямс, по суті, мав би стати франчайз з легким форвардом для Гріззліс. І ось настав ідеальний час, коли ще не буде Морента, і беккорт Мемфісу точно складатиметься з Бейна та Смарта, а Брукса вже не буде, і роль легкого форварда, як мінімум на перші 25 матчів, стане вакантною, поки туди не пересунули Бейна після повернення Джа в старт. Сподіваюся, що Смарт та Роуз зможуть спрямувати молодь на вірний шлях, а Мемфіс, в свою чергу, продемонструють свій найкращий сезон під керівництвом Тайлера Дженкінса. А що ви думаєте на рахунок перспектив ведмедів? Літні зміни підуть на користь клубу чи ні? Пишіть вашу думку у коменти, підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, Telegram, Instagram, TikTok, там регулярна активність і завжди є багато чого цікавого. Посилання у описі під відео, а на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!